Величезний лайнер, чимало яхт, море, пляжі, сонце. Це не Монте-Карло і не Сан-Ремо, але це українське гоночне Монте-Карло. Це четвертий етап I R C Prime Yalta Rally. І за спиною у мене сервісний парк, де знаходяться усі головні учасники цього змагання. Те, що Yalta Rally стане найбільшою автоспортивною подією року, не сумнівався ніхто. Проте кількість учасників змагання перевершила навіть оптимістичні прогнози. На перший український етап I R C зареєструвалося близько сотні екіпажів. До України приїхали найголовніші учасники інтерконтинентальної ралійної першості. Прогулюючись набережною, можна було ознайомитися із усіма найважливішими командами чемпіонату і зробити певні висновки щодо того, хто за чим сюди приїхав. Набережна Ялти перетворилась на справжнє гоночне містечко. Позаду автомобіля Андреса Міккельсена, Гая Вілса, Тьєррі Невіля, Тоні Гардемайстера. Тут Шкоди Карла Круди і Патріка Сандела. У Карла Круди найвеселіший автомобіль на цьому етапі. Але найголовніше попереду – це заводська команда «Skoda Моторспорт», яка вже приховала свої два бойові автомобілі Яна Копецький і Юхі Ханінена. Напевно, приховала від пильного ока конкурентів, а конкуренти прямо навпроти. Це команда «Протон», і вона залишила два автомобілі тут – Піджі Андерсона та Басо. Автомобіль Євгена Червоненка і Олександра Салюка вже від'їхав від сервісу. Шкодівці так і не дозволили нам поближче розглянути автомобілі. Ян Копецький та Юха Ханінен вважаються фаворитами гонки, тому занадто серйозний підхід до підготовки їм можна пробачити. Значно демократичніше працюють з автомобілями шведа Патріка Сандела та естонця Карла Круди, які також виступають на «Шкодах». Механіки швидко закінчили основні роботи і пішли відпочивати, залишивши техніку відкритою на втіху вболівальникам. Особливою популярністю у туристів користувався автомобіль вісімнадцятирічного естонця. Такого оригінального авто більше ні в кого немає. А навпроти шатро малазійської команди «Протон». Тут готують аж три автомобілі, один з яких виступатиме під українським прапором. За кермом «Протон Сатрія Нео Супер дві тисячі» поїде легенда українського rally Олександр Петрович Салюк, а у кріслі штурмана ідейний натхненник і організатор гонки Prime Yalta Rally Євген Альфредович Червоненко. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році екіпаж у складі Салюк-Червоненко став чемпіоном ес ер ес ер. Це було останнє змагання для Євгена Альфредовича, який зав'язав зі спортом і зосередився на бізнесі та політиці. Пройшло двадцять років, і доля кидає старим товаришам новий виклик. Треба захищати честь країни. Євген Червоненко щойно повернувся із прописки траси. Телефон дзвонить безперестанно. Президенту Автомобільної федерації України доводиться вирішувати безліч як організаційних питань, так і виключно гоночних. Штурман Prime Proton Ukraine з натхненням оцінює перспективи екіпажу.
В сьомій ранку ми були вже в машині.
Я стільки не писав навіть на державних посадах, як за цей день, бо записати Айпетрі вверх-вниз і тридцятикілометровий швидкісний ділянок Орлина, ну, Байдарські ворота. Рука трохи болить. Е, зараз була нарада з представництвом адміністрації президента, Держохорони, тому перевіряти поїхав Косянчук Льоня. Е, я завтра ще, коли буде час, проїду, і ми сьогодні ще будемо тренуватись. Зустрівся з швидкісними ділянками в удовженому вигляді, зустрівся з молодістю, відчуваю, двадцяти років не було.
Завдання перед колективом команди «Протон» стоять серйозні – вивести марку на лідируючі позиції у чемпіонаті I R C. Крім того, ралійні змагання для «Протону» – це чудовий рекламний майданчик для просування бренду. Малазійці планують вийти і на український ринок.
We think uh, we have a good chance, uh, just like everybody else, because this is the first time the rally is held in Ukraine, and many teams do not have, because we have not done the rally and neither have we.
Ми думаємо, що у нас є шанс, тому що це перше українське rally для всіх, і у інших команд немає переваг. Це відкрита боротьба, у якій погода може зіграти важливу роль, якщо піде дощ.
So it's a very open game, shall I say?
Будь-хто може виграти, тому ми сподіваємось на хороший фініш, і що в найближчому майбутньому «Протон» може продавати свої автомобілі і в Україні.
And I think the weather also will play also an important role in the race. So it's an open chance for everybody, and anybody can win.
Ялта живе гонкою. Туристичний сезон уже відкрито, проте море та пляжі користуються значно меншим попитом, аніж набережна, де розташовано сервісний парк. Кожен хоче хоча б поглядом доторкнутися до справжніх ралійних монстрів. Ці малазійці уже сім років проживають в Україні, а коли почули, що в Ялті буде змагатися їхня рідна команда, остаточно вирішили приєднатися до когорти ралійних вболівальників.
Ми в захваті, що тут виступає малазійський «Протон», і очікуємо від них хороший результат.
Корінні мешканці тішаться з того, що їхнє рідне місто майже на тиждень перетворилося на столицю – столицю українського автоспорту.
Интересно посмотреть на машины с номерами Европейского Союза здесь, в городе, у нас на Украине.
Действительно другой уровень, все совсем по-другому.
Это какое-то развлечение, это привлечение к городу новых туристов.
Та й гості українського Монте-Карло із захопленням спостерігають за перебігом підготовки до події світового масштабу.
Я думаю, что Украина достойно примет всех гостей, не только Prime Yalta Rally, но и Евро две тысячи двенадцать.
Можно впрямую, вплотную пообщаться с пилотами, с представителями команд, и очень интересно.
Багато туристів, дуже поляків там видно ходять, італійці. Дуже багато.
I R C Prime Yalta Rally – це генеральна репетиція готовності України до Євро дві тисячі дванадцятого року. Девіз українського екіпажу команди «Протон» не випадковий. «Увімкни Україну». Саме із таким закликом Ялта зустрічає закордонних гостей. Організація змагання потребує неабияких зусиль, особливо коли йдеться про міжнародний чемпіонат найвищого рівня. Проте у команд немає нарікань.
Я тут вперше, хороше місце, мені тут подобається.
Хороша організація, ми чудово проводимо час, все нормально.
Ралійні стайні на відмінно оцінили і технічну комісію. Невід'ємну складову підготовки до змагання. Тут перевіряють бойові машини на відповідність до технічного регламенту I R C. Процедура на перший погляд проста, проте потребує великої уваги як технічних комісарів, так і інженерів команд. Усе розпочинається з реєстрації. Кожна машина прибуває у чітко відведений час, і запізнень тут не люблять. Варто автомобілю затриматися хоча б на десять хвилин, і от тобі штраф у сімдесят п'ять євро. Далі кожна машина перевіряється на рівень шуму. Він не має перевищувати сто п'ять децибел.
Попадаются машины, которые превышают. Э, Ну, э, дальше уже технические комиссары, такие же, как мы, коллеги, э, решают, что с ней делать. Менять выхлопную систему, что-то изменить в ней, чтобы меньше было шума.
І якщо все добре, у бокси для більш детального ознайомлення з бойовим автомобілем і пломбування його основних вузлів.
Затем автомобиль попадает в зону, в, в, в зону, в зону взвешивания, где происходит взвешивание автомобиля, значит, э, и проверяется соответствие веса автомобиля минимальному, который допускается для данного класса и модели автомобиля. После этого автомобиль попадает в зону пломбировки э, агрегатов. Пломбируется э, в полноприводном автомобиле, как вот этот автомобиль Супер две тысячи, пломбируются все трансмиссионные агрегаты, то есть коробка, раздаточная коробка, задний мост.
Технічний комісар із тридцятирічним ралійним досвідом Ніро Палмі констатує, що значних відхилень у конструкції автомобілів не виявлено, а несуттєві недоліки виправляються на місці.
Єдина проблема – неточність у підготовці автомобілів відповідно до вимог. Вона викликана дуже тісними термінами для опрацювання всіх пунктів регламенту. Проте ми впоралися з цим і тепер ідемо за графіком.
А також зазначив, що автомобілі українських команд значно покращились, порівнюючи із минулими роками, і можуть на рівних конкурувати із європейськими.
Якщо говорити про підготовку, то чотири-п'ять років тому ми знаходили серйозні порушення. Але тепер нові автомобілі і пілоти відповідають всім нормам регламенту. Особливо хочеться відзначити команду Mentos Ascania Racing, яка виступає також і за кордоном.
А поки бойові машини перевіряли, інженери іноземних команд поділилися з нами першими враженнями від ялтинської траси та, відповідно, деякими особливостями налаштування гоночних авто.
Ми базово готуємо автомобіль для українських асфальтових ділянок, адже протягом гонки пілот може змінювати налаштування до своїх вподобань.
And so that it suits the driver.
Ми провели три дні тестів, вони були доволі непрості, адже дороги нерівні і на них постійно змінюється ритм.
Як і на будь-якому етапі змагань, а особливо в Ялті з її підступними серпантинами, жага перемоги та адреналін пілота нерідко призводять до аварій різного ступеня тяжкості. Тому найбільш ретельно на техкомі перевіряли обладнання, що відповідає за безпеку ралійного екіпажу.
В принципе, одна из основных задач э, Международной Федерации и, естественно, Автомобильной Федерации Украины и наших партнеров Федерации всех стран, э, это э, создание безопасных условий. Значит, ком- несколько компонентов этого процесса. Это касается и безопасности самого спортсмена, безопасность автомобиля как объекта повышенной опасности вообще, и э, мероприятия, связанные с обеспечением безопасности во время соревнования на трассе соревнования.
Ну от, інспекція закінчилася і, перефразовуючи давньогрецьку легенду, недостойні автомобілі скидають у прірву. Звичайно, це жарт. Усі машини пройшли технічну комісію і відправилися на шейкдаун.
Это специально подготовленный для спортсменов организаторами скоростной участок, тренировочный так называемый, на котором они могут проверить свою технику, проверить свою резину, подготовиться к прохождению трассы на следующие дни.
Довжина тестового відрізку, що простягнулася змією схилами Кримських гір між Ялтою та Левадією, складає два кілометри сто двадцять метрів. На перший погляд незначна відстань, проте пілоти та штурмани викладалися на повну.
Усе поки що непогано, автомобіль поводить себе добре, але нам треба ще попрацювати над налаштуваннями. Я був здивований рівнем зчеплення з дорогою. Думаю, що ми вгадали з налаштуваннями.
Ничего, нормально, там немножко вода, но все окей.
До речі, іноземні команди на старт шейкдауну вишикувалися майже у повному складі, адже будь-яке тренування, безперечно, додає їм упевненості у своїх силах.
Ми виступаємо тут втретє. Мені подобаються спецділянки. Сподіваюсь, обійдеться без дощу.
Пока только положительные эмоции.
Дуже нерівні слизькі дороги, і це буде проблемою. Важка дорога для автомобіля, він весь час підстрибує.
Завжди привітний Юхо Ханінен на «Skoda» настільки занурився у роботу, що не схотів поділитися враженнями від проїзду. Проте саме він показав найкращий результат на шейкдауні. А от українські екіпажі у своїй більшості проігнорували можливість освіжити у пам'яті траєкторії проходження поворотів підступних серпантинів. Що ж переможе – досвід вітчизняних перегонців чи майстерність світових професіоналів? Та які сюрпризи підготував перший день змагань, дізнаєтеся із наступного щоденника I R C Prime Yalta Rally на першому автомобільному.